Вас вітаю Ліавто з чудовим оновленням ексклюзивного автомобіля, свіжопригнаного з Німеччини. Сертифікація, перша реєстрація, всі податки вже сплачені. До вашої уваги Volkswagen Golf уже шостого покоління плюс. Таких автомобілів в Україні з мотором 1.6 MPI у продажу, мабуть, буде це єдиний. Дані автомобілі дуже сильно люблять європейці. Їх купити в Німеччині дуже важко, так як на них попит є всередині країни. Поляки, голландці, літовці їх дуже сильно люблять. Автомобіль користується попитом через зручність посадки, високим кліренсом, гарними комплектаціями та недорогим обслуговуванням. 2009 рік, 1.6 MPI, свіжопригнаний, від єдиного власника, всі документи будуть далі у огляді, 220 тисяч повністю підтвердженого рідного пробігу на офіційному Volkswagen. Автомобіль дуже гарній комплектації, без корозії, все скло включно з лобовим рідне. На оригінальних 16 дисках, гума Fulda 2018 року. Відрізняється від попереднього покоління багато чим. Бампер, оптика, салон, решітка. Форма залишилась така ж. І так, розпочнемо огляд. Так, почнемо з кузова. Бампер не посічений, не фарбований, противотуманки, омивачі фар. Диски без пошкоджень, корозії в слабких місцях немає. Все скло включно лобовим рідне. Для Німеччини велика рідкість рідне лобове скло, так як в них обов'язкові щорічні техогляди. Якщо є пошкодження на склі, то не пройде щорічний техогляд. Тут так же само ціленькі рівненькі пороги без пошкоджень, бампера в зазорах, кругові парктроніки, цілі рівні пройоми, жоден болтик по авто не крутився. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічне обслуговування та перевірку вплоть до заправки кондиціонерів перед тим, як виставлятися на продаж. Комплектація Comfort Line, 1.6 MPI мотор, простий, повний комплект з зйомним фаркопом в наявності. Попередніх власників тварин не було, пошкоджень по багажнику, кузову немає. Оптика вся рідна. Заводські рейлінги не на усіх автомобілях ідуть. Дуже чистий збережений салон, чистенькі прийоми, без корозії. Столики для задніх пасажирів. Особливість гольфа в певних комплектаціях, дуже зручно, якщо у вас є діти. Корозії по порогах немає.
Повний електропакет. З недоліків оце така потертість. Попереднього власника, мабуть, було кольцо. Кермо не перешивалось. 220 тисяч рідного пробігу. Помилок по автомобілю ніяких немає. Сидіння, підлокітник. Взагалі без пошкоджень, не грязний. Дуже цілі збережені матові кнопки, підтверджуючи пробіг. Стан автомобіля виглядає на менший пробіг, ніж заявлено. Двохзонний клімат-контроль, справний. Кругові парктроніки виводяться на екран. Повна сервісна історія з підтвердженнями. Зараз розповім детальніше. Чистий потолок, не проваляний, не прокурений. Ніякий пластик по автомобілю не виломно. Пройоми не кручені. Пасажирська сторона так само. Велика рідкість, щоб ручки були без пошкоджень, не зацарапані. Це їхнє слабке місце, вони облазять або царапаються. Тут все як нове. Дуже збережений охайний автомобіль. Видно, що власник єдиний дивився за цим автомобілем. Два ключі. Вся сервісна історія по автомобілю з усіма відмітками. Попередній власник Стілер Клаус, Центральна Німеччина, біля Вюрцбурга. Кількість переоформлень 0, один власник салону. Всі документи. Автомобіль має всі щорічні техогляди, які повністю підтверджують пробіг. Було 198 тисяч пробігу. Всі документи є. Всі по обслуговуванню інформація так само є. Зверніть увагу на панель. Автомобіль дуже охайним до нас приїхав. Додатково було зроблено легкий детейлінг автомобіля. Дуже достойний збережений стан. Я думаю, другий раз таке авто знайти дуже важко буде. Хто слідкує за нами, знають, який попит на гольфи плюси, як вони швидко продаються, як важко знаходяться. Дуже достатньо багато місць для задніх пасажирів. Такий велюр приємний, вставки. Задній пластик не виломаний, це велика рідкість. Столики дуже зручно. Задні двері так само без пошкоджень. Ручка не зацарапана, не фарбована, не міняна, рідна. Кажеться, що на задньому ряду пасажири взагалі не їздили. Перевірка стану двигуна. Заводиться з півтику. Працює дуже тихо, не димить, не троїть. Ручник тримає.
Жоден болтик по авто не крутився. Мотор не митий, в легкій пилючці. Є відмітки по обслуговуванню. Оптика вся рідна. Автомобіль абсолютно без ДТП. Компресія є. Чистенько все. Взагалі автомобіль без технічних зауважень. Всі автомобілі ми повністю перевіряємо. Наш Гольф. Провірили повністю діагностику, ніяких помилок по автомобілю немає. Все працює абсолютно. Перевірка стану лакокрасочного покриття. Для неуважних це точка 96,6. Прибор Profiline, він показує в районі 100 мікрон все. Капот не посічений. Дійсно, автомобіль виглядає, ніби тут 130 тисяч кілометрів. 99.6. Все в районі 100 мікрон. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Так, підведемо підсумки. До вашої уваги Volkswagen Golf шостого покоління вже, ексклюзив на ринку України з мотором 1.6 MPI. Більшість ідуть TSI або дизельні. 1.6 MPI – самий народний востребований двигун, дуже легко ставиться газ і недорогий в обслуговуванні. Автомобіль свіжо пригнаний, в достойній комплектації з круговими парктроніками, на релінгах, титанах, гарній літній гумі. Купували, привозили особисто від першого єдиного власника з повністю підтвердженою історією, без пошкоджень по кузову, без корозії, дуже гарний насичений колір, рідна оптика, рідне лобове скло. Ціна даного автомобіля 8599 доларів. Можлива доставка до вашого дому. Звертайтеся. Купуємо автомобілі особисто. Найкращі збережені доставляємо з Німеччини. Всі автомобілі технічно перевірені. Оля Авто Вінниця.